Сьогодні у випуску провели операцію Норвуда. Одне з найскладніших втручань врятувало новонародженого хлопчика з вродженою вадою серця. Рання діагностика ускладнень діабету. У другому медичному об'єднанні Львова запрацювала інноваційна платформа на основі ШІ. Місце останнього бою. Фахівці розпочали консервацію історичних сходів з музею Шухевича, який зруйнували росіяни. У дитячій лікарні Святого Миколая у Львові прооперували немовля з рідкісною та критичною вродженою вадою серця з синдромом гіпоплазії лівих відділів. Це одне з найскладніших захворювань, яке без хірургічного втручання призводить до смерті новонароджених. Батьки Нестора дізналися про діагноз ще під час вагітності. Жінку скерували у Львів, де підтвердили найтяжчу форму патології. Малюк народився у цій же лікарні, а вже за сім днів переніс одне із найскладніших у медицині втручань – операцію Норвуда. Перший етап тривав сім годин і пройшов успішно.
Якщо пояснити анатомічно, в Нестора е, практично всі частини лівих відділів серця були недорозвинені значною мірою. Перший етап хірургічного лікування під назвою операція Норвуд-Сано є технічно складною операцією, і вона, в принципі, сама по собі несе досить ґрунтовні ризики і летальності, і ускладнень.
Наразі Нестор почувається добре, але в майбутньому на нього чекають ще кілька етапів хірургічного лікування.
Маємо дуже гарні результати обстеження ехосерця. Наш Нестор дуже гарно набирає вагу, дуже гарно має зараз гемодинамічні показники, дуже гарно має сатурацію і вже досягнув трьохмісячного віку. Тому ростемо далі до наступного етапу хірургічної корекції.
Проблем зараз ніяких немає. Їздимо щоразу на огляди. Лікарі стежать, сильно стежать, пильно. От. Ми скидуємо всі щоденники, пульси, сатурації, все, що потрібно, аналізи, педіатри. Дуже багато документації, але радість маленька.
Центр дитячої кардіохірургії лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова наразі єдине таке відділення у західних областях. Щороку тут оперують близько двохсот дітей з різних куточків України з найважчими захворюваннями серця.
Коли я вас попрошу не кліпати, ви не кліпаєте, і за десять секунд буде спалах.
Угу.
Не кліпаєте.
Угу.
Зараз буде спалах.
За допомогою цього апарату у поліклініці другого медоб'єднання Львова, що на вулиці Стецька, проводять скринінг діабетичної ретинопатії – серйозного ускладнення цукрового діабету, яке може призвести до сліпоти.
Робимо знімок очного дна. Тоді ця інформація відправляється на Google Хмару, і штучний інтелект Чік-Ео опрацьовує її і за дві хвилини дає нам висновок, чи є зміни очного дна, які характерні при діабетичній ретинопатії. І тоді ми роздруковуємо результат пацієнту.
Такі сучасні цифрові рішення допоможуть лікарям швидко та ефективно виявити зміни у сітківці ока на початкових стадіях. Ініціативу запустила платформа «Чекай» за підтримки Української діабетичної федерації та Львівської міської ради.
Близько тридцяти відсотків людей з діабетом під ризиком втрати зору через діабетичну ретинопатію. Насправді це стандартний медичний прилад, який робить цифровий знімок очного дна. Наш, наше ж рішення – це штучний інтелект, який саме аналізує цей знімок, аналізує зміни у судинах і виявляє через ці зміни патології або захворювання. У нас більше десяти на сьогодні скринінгових точок по всій Україні.
Діабетична ретинопатія – одне з найпідступніших ускладнень діабету, оскільки довгий час не дає про себе знати. Медики кажуть, що цукровий діабет є одним із найпоширеніших захворювань не лише України, а й світу. А в час повномасштабної війни ця недуга ще й прогресує.
Тобто в рік приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків щороку ми маємо, отримуємо нових пацієнтів, вперше виявлених. І це такий дуже серйозний дзвіночок для нас, як для галузі охорони здоров'я.
Пройти таке безкоштовне обстеження у поліклініці на вулиці Стецька, чотири можуть усі охочі протягом двох місяців. Можливістю вже скористалися понад триста людей. У Львові розпочали консервацію історичних сходів з музею Шухевича, який зруйнували росіяни. На цих сходах вбили генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Там він прийняв свій останній бій. Зараз фахівці розпочали роботу. Спочатку позбудуться шкідників та грибків, а спалену частину вкриють спеціальною речовиною, яка збереже деревину і не дозволить їй руйнуватись далі. Внаслідок атаки на музей сходи вціліли на сімдесят відсотків. Реставратори відібрали проби матеріалу, щоб зрозуміти його структуру та рівень пошкоджень. Відновлені сходи стануть частиною експозиції відбудованого музею Шухевича в Білогорщі. У ніч на перше січня минулого року музей зруйнував російський дрон.
Ми маємо е, різнохарактерні руйнування, і наша задача його, власне, забезпечити в тому стані, якому він є, е, нам забрати жуків, провести антисептичні заходи щодо уражень грибко, грибків. І най, найцікавіше, напевно, буде це забезпечення цього погорілого дерева.
Ці сходи є первинним артефактом, яких був побудований при час будівництва цього будинка. А з іншого боку, безпосередньо, коли майже там два роки перебував Роман Шухевич, він ходив по них, і це був безпосередньо один з таких елементів основних, які збереглися після бомбардування.
Благодійний збір Яни Степаненко завершено. дев'ятсот тисяч гривень на бігові протези для захисника допомогли зібрати майже півтори тисячі людей. тринадцятирічна Яна задля цього взяла участь у токійському марафоні. Торік вона поїхала на бостонський марафон у США та зібрала гроші на біговий протез для військового Олександра Рясного. А цього року на Токіо Френдшіп Ран у Японії юна українка бігла заради бійця Азову Олександра Жовненка і здолала на протезах п'ять кілометрів. Частину зібраних коштів передадуть також на закупівлю протезних виробів і витратних матеріалів для ще одного захисника і пацієнта центру «Анброкен». Яна Степаненко втратила обидві ноги у дві тисячі двадцять другому році під час ракетного удару росіян по Краматорському вокзалу. Згодом дівчинка захопилась бігом із благодійною метою.